До, так би мовити, сказати, ну, то, що колектив в мене вирішив, так мовити, я те саме, що давайте, скажімо так, не просто продамо, але, сказати, сформуємо якісь інвестиційні вимоги. Ну, тобто, давайте так, те, те, тепловозоремонтний комплекс, так би мовити, я його сертифікую, так? Я доведу, скажімо так, щоб власник все-таки мав якусь можливість, так би мовити, сказати, співпрацювати хоча б з гірно-металургічним комплексом. Як будуть складатися наші стосунки, так би мовити, ну, ми розуміємо, що, наприклад, Казахстан ще існує, так би мовити, такий серйозний парк е, тепловозів. Ну, росіяни свої завантажують свої заводи, тобто, ну, ну, в крайньому випадку, те, те, що синтезує, для них дасть можливість, так би мовити, все-таки от це направління хоча б якось, так би мовити, утримати. Від нього повністю відмовлятися, так би мовити, не будемо. Ну, так як буде продаватися цех, я вважаю, що як фундамент, він, скажімо так би мовити, потрібен. Е, скажімо, є, ну, зараз, сказати, е, по ремонту тепловозних колісних пар ми маємо, так би мовити, те, що, сказати, цей ремонт не довиконується, скажімо так, є відкладені, які, сказати, терміново стануть, так би мовити, проблеми перед там саме залізницями. Це питання, тобто, сказати, ремонт колісних пар, він буде існувати. Це, скажімо так, те, що, сказати, точно теж буде існувати.
Угу.
Запчастини, поки, сказати, така невідома ситуація, як там, сказати, по дизелю нашого Малишева, і то, що він, скажімо так, для себе вони вважають, сказати, цей напрямок, чи він буде працювати чи ні, якась ніша існує. Тобто, сказати, для нас, сказати, ця ніша, сказати, по деталям певний час буде існувати по малишевському дизелю. Е, сказати, наше ливарне виробництво, воно потребує модернізації. Зрозуміло, сказати, але для того, сказати, питання, сказати, що номенклатуру і треба розширювати. І я переконаний в тому, що, що ливарне виробництво працювати буде теж. Тобто ситуація така, ну, питання, скажімо так, що тут якраз відносно ливарного виробництва, зрозуміло, що це екологія теж. Але, скажімо так, ну, в тому, в рамках тих проєктів, я думаю, сказати, що в рамках тих проєктних рішень, які вони були, при модернізації сучасному, так би мовити, технологіях, шкоду екології, сподіваюся, що, сказати, ну, в крайньому випадку, скажімо так, буде сформульовано таким чином ці інвестиційні вимоги, вимоги, щоб шкоди не було задано.